Бо 26 рік дуже, дуже потужно здатен розвернути наш такий цивілізаційний корабель розвитку подій і прискорити. Бо усі, абсолютно усі люди, які мають пробуджену свідомість і дійсно завчасно ще до 2000-х років отримали таке явище, як розгорання внутрішнього вогню, тобто фітіль серця, запалений вчитель. Тобто ті люди, які до 2000-го, ще до 2000-х років знаходяться в свідомості пробуджених, вони зараз спостерігають, як внутрішній вогонь яскравішає. Так. І не дивлячись на всі зовнішні події, і навіть більше вам скажу, це ще помітніше стає за рахунок зовнішньої темряви. Тобто люди, які мають пробуджену свідомість і є частиною полотна нейронки 5D реальності, вони міцніють. Міцніють зараз і духом, і щасливіють, красивішають, молодшають, багатшають. Тобто вся ось та теорія, яка колись була теоретичною теорією, зараз дійсно спокійно живеться на практиці. Ну, буду про це більше розказувати.